Місце у ваговій категорії до 47 кг нагороджується спортсменка з міста Нововолинськ Мазурчук Анна. Де Нововолинськ? Немає? А, Броди? Вона з Бродів? Спортсменка з міста Броди, вибачаюсь, Мазурчук Анна. Немає її? І за перше місце в ваговій категорії до 47 кг нагороджуємо Дмитрієву Катерину. Розпочинаємо нагородження вагової категорії до 52 кг. І за третє місце нагороджуємо Карпій Яну, спортсменку, яка представляє місто Кузнецов. За друге місце у цій ваговій категорії з результатом 192,5 кг у сумі триборства нагороджуємо Буткевич Світлану. І за перше місце нагороджуємо спортсменку, яка представляє місто Користь, з результатом 200 кг у сумі триборства Кравчук Ольгу. Фото на пам'ять. Розпочинаємо нагородження вагової категорії 63 кг. За друге місце у цій ваговій категорії з результатом 210 кг у сумі триборства нагороджуємо Литвиненко Тетяну. За перше місце у цій ваговій категорії з результатом 227,5 кг нагороджується Кіпран Надія.
За перше місце у ваговій категорії до 72 кілограмів нагороджуємо спортсменку з міста Кузнецовськ Мокруху Людмилу. І остання вагова категорія до 84 кілограмів. За третє місце з результатом 227,5 кг у сумі триборства нагороджується Іванова Тетяна, чемпіонка України з жиму лежачи 2013 року. За друге місце у цій ваговій категорії нагороджуємо Коробкову Світлану. І за перше місце з результатом 300 кг у сумі триборства нагороджується Дмитрук Ірина. І за перше місце у абсолютній першості з класичного пауерліфтингу серед жінок з результатом 322,4 очка, що відповідає 322,5 кг, нагороджуємо Мокруху Людмилу. Розпочинаємо церемонію нагородження з жиму лежачи. І за друге місце у ваговій категорії до 47 кг нагороджується Мазурчук Анна. За перше місце у цій ваговій категорії з результатом 35 кг нагороджується Дмитрієва Катерина.
Третє місце у ваговій категорії до 52 кг з результатом 27,5 кг посідає Карпій Яна. За друге місце у ваговій категорії до 52 кг з результатом 40 кг нагороджуємо Буткевич Світлану. І перше місце у цій ваговій категорії з результатом 45 кг посідає Кравчук Ольга. За друге місце у ваговій категорії до 63 кг з результатом 40 кг нагороджується Литвиненко Тетяна. За перше місце у цій ваговій категорії з результатом 42,5 кг нагороджується Кіпран Надія. За перше місце у ваговій категорії до 72 кг з результатом 62,5 кг нагороджується Мокруха Людмила. Розпочинаємо нагородження вагової категорії до 84 кг. За третє місце з результатом 40 кг нагороджується Коробкова Світлана. За друге місце у цій ваговій категорії з результатом 42,5 кг нагороджується Іванова Тетяна.
І перше місце у цій ваговій категорії з результатом 65 кг посідає Дмитро Кирина. А перше місце у абсолютній першості серед жінок з результатом 62,5 кг посідає Мокруха Людмила. Розпочинаємо нагородження серед чоловіків, учасників першого потоку. І у ваговій категорії до 59 кг класичного пауерліфтингу сумою триборства 337,5 кг нагороджується Ступницький Олександр.
Немає представників.
І перше місце у цій ваговій категорії посів Миронець Андрій. Розпочинаємо. Нагородження вагової категорії до 66 кг. І за третє місце з результатом 340 кг нагороджується Соколюк Максим. Нагороду. За друге місце нагороджуємо Корнейчука Юрія. І перше місце посідає спортсмен з міста Броди Члек Роман з результатом 370 кг.
За третє місце у ваговій категорії до 74 кг з результатом 455 кг у суму триборства нагороджується Овдіюк Максим. За друге місце у ваговій категорії до 74 кг з результатом 475 кг в сумі триборства нагороджується Марчук Дмитро. І за перше місце у цій ваговій категорії з результатом 495 кг нагороджується Морозов Ігор. Представляє клуб «Імпульс», місто Рівне. Розпочинаємо нагородження з жиму лежачі. І за третє місце у ваговій категорії до 59 кг з результатом 85 кг нагороджується Ступницький Олександр. За друге місце у цій ваговій категорії з результатом 100 кг нагороджується Миколайчук Олександр. І перше місце з результатом 120 кг в цій ваговій категорії посів Пугачов Віталій, чемпіон України 2013 року з жиму лежачи. За третє місце у ваговій категорії до 66 кг з результатом 100 кг нагороджується Пилипака Андрій. За друге місце у цій ваговій категорії з результатом 115 кг нагороджується Корнейчук Юрій. Ні, за друге місце з результатом 110 кг нагороджується Шмандрук Андрій. А перше місце у цій ваговій категорії посів Корнейчук Юрій.
Фото на пам'ять. За третє місце у ваговій категорії до 74 кг з результатом 120 кг нагороджується Морозов Ігор. За друге місце з результатом 122,5 кг нагороджується Данилюк Володимир. І перше місце з результатом 130 кг посів спортсмен з міста Здолбунів Овдіюк Максим. Фото на пам'ять. Дякуємо категорії. Через 2 хвилини розпочнуться змагання третього потоку. Прохання асистентам підготувати поміст.